Цивілізація долини річки Інд є найдавнішою цивілізацією індійського субконтиненту. Це відомо виключно завдяки археологічним знахідкам. Розквіт цивілізації припадав на період з третього по друге тисячоліття до нашої ери. Цю епоху яскраво характеризували розвинені міста, жвава торгівля і писемність. Найбільш значними містами цього періоду були Мохенджо-Даро і Харапа. Важливість останнього міста представлена тим, що цивілізацію долини Інд ще називають харапською цивілізацією. В основному населення тієї епохи займалось землеробством. Серед культивованих видів рослин виділялися зернові, тому зберігання врожаю зернових було ключовим завданням. Зерносховища зводилися по сусідству з громадськими будівлями міста в так званій цитаделі. Легка доступність була важливим фактором для розміщення зерносховищ. Найбільшою спорудою міста Харапи було велике зерносховище, довжина якого становила приблизно п'ятдесят один метр, а ширина сорок один метр. Будівля використовувалась для зберігання великого обсягу врожаю та складалась з двох частин. У кожній частині було обладнано по шість приміщень, які були розділені коридорами. Через клімат з великою кількістю опадів були створені перекриття для зерносховищ. Однак вологе повітря всередині могло пошкодити запаси зернових культур. Тому була розроблена ефективна система вентиляції з вентиляційними отворами, які забезпечували постійну циркуляцію повітря, зберігаючи врожай сухим.